Друзья, всім привіт, двадцять сьоме нуль восьме. Ливень минут сорок уже такий вале, просто стоїть вода і не впитує вже. Оце ми на самом деле подивимося, який виноград розірве, а який видерже. Я обов'язково після цього дождя снімлю відео. Я думаю, з Аркадією буде все нормально. В общем-то, ливень іде ужасний, просто гримить, лиє. Є ще трохи винограда. Буде інтересно, побачимо, як воно усе. Таке іспитання буде. Йду під зонтиком.